Насправді вийшло цікаве опитування, ми це вперше зробили, опитування студентів репрезентативно. Воно проводилося в 60 вищих навчальних закладах, обраних за репрезентативною для складу сучасного студентства методикою. Ну, а на початку я хочу дати слово керівнику освітніх програм, в рамках яких і був виконаний наш проєкт, наше опитування, пану Георгію Касьянову, який взагалі розкаже, бо наш проєкт не єдиний у цій програмі, розкаже, що, для чого і навіщо це потрібно. І чого ви можете, журналісти, ще цікаво очікувати від цієї програми. Будь ласка, пане Георгію.
Дякую. Це проект, який здійснюється в рамках програми, освітньої програми під ширшою стратегією, яка називається «Право та освіта». В цій стратегії вже багато чого зроблено, зокрема і щодо різних ініціатив законодавчих в різних галузях освіти. І одночасно він має відношення до іншого напрямку, який називається моніторинг якості освіти. Власне, це такий один з сегментів, цей конкретний проект, це конкретне опитування, це один з сегментів більш широкої програми, яка спрямована на такий скан, широкий скан стану справ, в сканування стану справ в освітній сфері, бо ми чуємо різні погляди, різні думки щодо того, наскільки наша освіта є якісною. Припустимо, влада стверджує, що у нас якісна освіта. Клієнти, основна частина суспільства, яка споживає освітні послуги, стверджує, що є різні проблеми серйозні з якістю освіти. І одна з проблем, а це, зокрема, корупція, яка, звичайно, має відношення не лише до якості, а взагалі до загального стану суспільства. Як ви всі знаєте, не так давно президент визнав, що корупція стала системним чинником українського суспільства, системною складовою. Відповідно, освіта, як та частина, до якої має відношення щонайменше 10 мільйонів осіб, 10 мільйонів громадян нашої країни, безумовно пов'язана з цим системним чинником. Як вона пов'язана, що саме, в яких галузях це явище найбільш виразно проявляється саме в освітній сфері, власне, було метою цього дослідження, про яке буде ще пані Ірина говорити більш конкретно. Я, закінчуючи цю вступну частину, хочу сказати, що ми тільки починаємо нашу співпрацю в цій сфері. Ми раніше зверталися до цієї проблеми, ще 2002 року ми провели таке обстеження вищих навчальних закладів, і зараз починаємо більш широку програму. Мушу сказати, що ситуація погіршилась порівняно з 2002 роком.
Опитування було репрезентативне для складу студентства. Воно Відповідає у відсотковому відношенні географії студентства, розподілу географічному. Воно відповідає різним вищим навчальним закладам за формою власності, комунальні, приватні. Воно відповідає також курсу навчання, тобто кожен інтерв'єр мав, скажімо так, як ми називаємо, простирадло, де було написано, в якому вузі, скільки кого опитать, з якого курсу. Тому ми можемо вважати, що наше опитування відображає реальну думку сучасних студентів. Тепер щодо результатів. Знаєте, чесно кажучи, наше опитування мене дещо здивувало, тому що взагалі, мабуть, ми теж поділяли такі стереотипні уявлення, що от є ти такі, значить, кляті викладачі, от, які чи через бідність, чи через аморальність примушують тих бідних студентів давати хабарі. От, і якщо щось зробити з цими викладачами, це чи замінити їх, чи дуже їх настрахати, щоб вони не брали, то це явище і припиниться. Ну, взагалі, хочу сказати, трошки відволікаючись, що ми робили опитування різні, що стосуються хабарництва, і у населення, і у різних соціальних груп існує таке, я б сказала, такий каральний ухил, бо здається, що якщо посилити покарання, особливо якщо сажать, то корупція припиниться. Але насправді реальна боротьба корупції передбачає знання причин і розуміння цих причин. І я ще давно казала, що корупції не буває взагалі. Корупція завжди конкретна. І в різних сферах вона конкретна. От коли ввели зовнішнє незалежне оцінювання, я вважаю, що це взагалі була єдина реальна, успішна антикорупційна реформа, яка дозволила різко знизити рівень корупції при вступі у вищі навчальні заклади. От тому і інші антикорупційні заходи треба проводити, розуміючи їхні причини, бо якщо причини залишаться, то все рівно корупція буде відтворюватися. Що цікаво в цьому опитуванні? Що все-таки в більшості вона здійснюється у вищих навчальних закладах за ринковим принципом. Є попит, є послуга. Попит з боку студентів, в першу чергу, яким треба здати іспит, скласти іспит, скласти екзамен, здати курсову, здати дипломну роботу. І, власне, самі студенти в цьому зізнаються. Тобто, ну от таке питання, як ви вважаєте, абстрактне питання, не про себе. Не про себе інколи простіше говорити. Як ви вважаєте, чому студенти купують собі оцінки? От. І відповідь досить проста. 2/3 кажуть, тому що їм лінь це вивчити, а простіше вирішити питання за допомогою хабаря. І про зовнішній тиск, тобто що з них таки вимагали ці гроші, відповіли 20%, значно менше. Хоча це, звичайно, не виправдовується, значить, що кожен п'ятий студент відчував зовнішній тиск.